Всім привіт! Вибачте, що давно не з'являвся, майже не було часу. Але сьогодні хочемо розібрати таку тему, як довільні кріплення. По кріпленням, наприклад, в ABF ми всі розуміємо плюс-мінус, як вони працюють, але завжди, особливо в новачків, виникає питання, як, наприклад, зробити якісь довільні кріплення, розмітити, наприклад, під саморіз мітки, або зробити кріплення в торець, скрізні кріплення і так далі. Давайте з вами розберемо. Наприклад, всі ми розуміємо, що наші деталі — це звичайні групи. Тобто ми маємо, наприклад, три деталі, це наші три групи в ієрархії компонентів. Ви можете подивитись, що ось наша картинка і три деталі, більше нічого немає. І всі властивості, які ми можемо додати на цю групу, являються окремими групами. Наприклад, якщо ми розмітимо наші три деталі, у нас з'являються додаткові групи. Ось у нас на три деталі додалася окрема група, яка в нас є звичайною міткою, яка показує в нас назву деталі, номер деталі і напрямок текстури. Наприклад, якщо нам потрібно зробити кріплення, то ми що робимо? Малюємо звичайне коло. Давайте зараз приберемо, перевернемо їх. Малюємо звичайне коло. Малюємо коло, наприклад, давайте зробимо першу підрозмітку. Під розмітку нам потрібно зробити коло діаметром 2 мм і глибиною на 3 мм. Це характеристики нашої розмітки. Тобто це будуть звичайні насічки на наші мітки, на наші саморізи. Ще давайте проговоримо про те, які нам потрібні плагіни для цього. Я буду використовувати два плагіни. Перший — це плагін, який допомагає нам створювати групи, назначати потрібну глибину і додавати потрібну фурнітуру. Другий плагін — це плагін по швидкому переносу всередину групи. Він знаходиться у нас в розширенні. Ось він є в цьому випадаючому меню. Я відразу вам раджу на нього назначити гарячу клавішу. У мене, наприклад, це Ctrl-пробіл. Тобто заходимо в параметри, через пошук Знаходимо цей плагін, назначаємо Ctrl-пробіл, додаємо, нажимаємо ОК, і все, він додається у вас. Тобто давайте зробимо спочатку мітку. Наприклад, розмітимо центр і додамо звичайну мітку. Тобто ось перетин нашої деталі, робимо по центру. Задаємо радіус 1 мм, тому що радіус — це половина нашого діаметру. Якщо нам потрібно коло 2 мм, радіус ми робимо 1 мм. Зробили, тепер ми це коло групуємо. І за допомогою нашого плагіна ADDFern ABF ми робимо звичайний отвір. Можемо назвати його по бажанню, наприклад, мітка. Можемо не назвати, це ні на що не впливає. Робимо глибину 3. В артикул можемо додати, наприклад, саморіз. Якщо ми перейдемо на сайт ВіЯр, знайдемо потрібний нам саморіз. Давайте 3,5 на 16. Візьмемо цей саморіз, візьмемо код товару. Добавимо в атрибут, долар тут не додаємо, цей плагін автоматично його додасть. Нажимаємо ОК. Ось у нас створився в ієрархії компонентів окрема група. І все, що нам потрібно, тепер цю групу перенести в нашу деталь номер 1. Я використовую для цього, ви можете це зробити, звісно, ось таким чином. Або можете зробити, вирізати, зайти всередину деталі і вже тут вставити на місце. Або я роблю це за допомогою плагіна, комбінацією клавіш Ctrl-пробіл, нажимаю на деталь, і воно автоматично заносить потрібний отвір в потрібну деталь. Так, з міткою розібрались. Давайте тепер розберемось, як зробити скрізний отвір. Наприклад, якщо вам потрібно поставити ручки дуги, наприклад, розмітимо 96 сюди, ну це багато, давайте по 64 сюди і 64 сюди. Це у нас буде 128, тобто ми зараз зробимо скрізний отвір, наприклад, під ручку дугу з базою 128 мм. Малюємо так само наше коло. Робимо, наприклад, якщо ми хочемо діаметр 4 мм, робимо радіус 2 мм, робимо групу.
Створити групу. Так само заходимо в наш плагін і тепер робимо отвір. Назву ми сюди не помічаємо, глибина робимо, пишемо букву F. Чому ми пишемо букву F? Тому що скрізні отвіри в нас позначаються буквою F від слова full, тобто повний. Чому ми робимо, наприклад, букву F, а не пишемо 18 мм? Як я це бачу? Якщо ми напишемо 18 мм і потім будемо масштабувати або змінювати товщину нашої деталі, то, звісно, наш отвір залишиться глибиною 18 мм. Якщо ми напишемо full, то не залежачи від того, який в нас буде товщина матеріалу, 18, 25, якщо ми будемо навіть його змінювати, наш отвір завжди буде скрізним. Тому ми пишемо букву F. В артикул ми нічого сюди не додаємо. Нажимаємо ОК. Потім, не заносячи, ми просто її скопіюємо, прив'язуючись до центру, у нас є розмітка така спеціальна. Копіюємо через зажатий Ctrl з перенесенням. Виділяємо дві мітки, заносимо всередину нашої деталі. Якщо що, можна завжди перевірити, зайти всередину групи і побачити всі характеристики. В даному випадку D4 діаметр 4, Deep F це глибина full. І давайте розберемо ще третій випадок. Наприклад, якщо ми хочемо зробити торцеве сверлення, це в нас під тіпон. Давайте знайдемо центр. Наприклад, нам потрібно зробити глибину 50 з діаметром на 10 мм. Тут потрібно бути уважним. Воно робиться трішки по-іншому. Для початку нам потрібно зробити прямокутник. Якщо ми, наприклад, пам'ятаємо, як ми робимо кріплення під конфірмат, ми пам'ятаємо, що спочатку у нас йде тут прямокутник, потім йде коло. Тобто торцевий отвір робиться так само. Спочатку ми малюємо прямокутник, який буде значити, що це в нас саме торцеве сверління. Тобто давайте зробимо прямокутник шириною 10 мм, тому що ми сверлимо на 10 мм і глибиною 50. Малюємо через звичайний олівець, робимо ось такий прямокутник. Насправді те ж саме, як з пазами, але трішки по-іншому. Групуємо.
Переміщуємо сюди і заходимо в наш плагін, вибираємо отвір в торець, назву не пишемо, залишаємо як є, глибина 50, нажимаємо ОК. Заносимо всередину. Ось тут ми можемо насправді вже зупинитись. Якщо нам потрібно зробити тільки по центру наш отвір, тобто без зміщення в 9 мм, нам цього буде достатньо. Звісно, нам ВіЯр напише, що це помилка, і автоматично назначить сюди кріплення по центру. Ось давайте перевіримо. Розмітили, зробили розкладку, конвертуємо. Переходимо на конвертор, на сайт ВіЯр PRO, заходимо конвертувати, вантажимо. Бачимо, що нас він попереджає, що на деталі є нерозпізнане коло торцевого сверління. Тому відступ завжди буде по центру за замовченням. Завантажити. Дивимось. Мітка. Мітка стоїть по центру. Ось вона у нас для розмітки, тобто глибина 3, діаметр 2. Є. На неї також додався ще й один саморіз, який ми так само знайшли на сайті ВіЯр. Деталь номер 2 – це в нас скрізні кріплення під ручки дуги. Тобто глибина 30 мм, тобто максимальна товщина деталі, яку можна засверлити таким скрізним отвором, це у нас 30 мм, це за замовченням воно завжди буде так писатись. Але бачимо, як воно закрашено, тобто, що це в нас скрізний отвір. Відступ 36, відступ 36, 128 між центрами і 4 мм діаметру. І давайте перейдемо до торцевого сверління. Ось автоматично ВіЯр додав сюди сверління в торець. Глибина 50 мм, діаметр 10 мм. Є. Ми насправді можемо ще сюди додати і оце коло, просто намалювавши його Зробивши радіус 5, зробивши групу, можемо створити так само отвір в торець, глибина 50, вибачаю, звичайний отвір, глибина 50, окей. Перенести його сюди. І таким чином ми можемо сконвертувати, зроблю розкладку, сконвертувати і перевірити. Помилка зникла, помилка зникла. Тобто автоматично воно у нас тепер працює вірно. Насправді це коло потрібно для того, якщо нам потрібно наше кріплення якось змістити. Наприклад, зробити не 9 мм, а, наприклад, 8. Тобто на 1 мм ми змістимо нижче. Ось таким чином у нас тепер звідси відступ 8 мм, звідси відступ 10 мм. Давайте подивимось, чи воно спрацює. Тобто, якщо ми не малюємо коло, воно завжди буде по центру. А якщо нам потрібно його змістити, ми домальовуємо коло, і ВіЯр автоматично його підтягне по тим розмірам, які ми задали. Ось, давайте відкриємо і подивимось. Бачимо, що коло наше змістилось, 10 мм зверху, 8 мм знизу. Працює. Таким чином ми можемо розмічати майже всі деталі, будь це, наприклад, пази, воно так само працює через цей плагін. Можемо робити скрізні отвори, можемо робити отвори в торець, навіть не використовуючи за замовченням тут плагіни. Можемо робити, наприклад, розмітку під направляючі, тобто можемо наші, там, наприклад, мітки копіювати і переміщувати, робити з потрібними нам відступами, таким чином розмічаючи, наприклад, під направляючі, під полицетримачі і так далі. Користуйтесь, два плагіни, ссылку на них залишу я в описі. Дякую, всього найкращого, слава Україні!